Також СБУ звернулася до білоруських колег за поясненнями стосовно заяв Олександра Лукашенка про підготовку бойовиків на території України. Президент Білорусі напередодні розповів, що затримали кілька десятків молодиків, які готували в районі білоруських Бобруйська та Осиповичів, а також на території України. Начебто вони готували збройні провокації.
Що стосується заяв про те, що на території України діють якісь табори по підготовці людей, нашою службою направлено відповідний запит. Ми очікуємо на додаткову інформацію від наших колег. Поки що такої більш детальної інформації, крім тої, яка прозвучала з вуст президента Республіки Білорусь, у нас поки що більше немає ніякої додаткової інформації.
В самій Білорусі після гучної заяви президента проходять затримання. Про це повідомляє видання «Білоруський партизан». За табір бойовиків видають легальний бобруйський військово-патріотичний клуб «Патріот». ЗМІ повідомляють про арешт 11 осіб, колишніх членів патріотичної організації «Білий легіон», яка існувала у 90-ті і припинила активну діяльність ще на початку 2000-х. Силові структури Білорусі поки що не розголошують кількість затриманих, а також у чому їх звинувачують.